Всіх вітаю! Сьогодні тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось у мене сливка. Двохрічне привите, привита гілочка. Слива така є у мене тут маточне дерево, сорт Ванієр, теж диплоїдна сливка, а це сорт Ерлі Квін. Дуже чудовий сорт, як самі бачите, сливки крупненькі. Приблизно такі вже грамів по вісімдесят є окремі. Сорт е, був виведений Флойдом Загером. Це така людина, яка дуже багато присвятила свого життя. Е, в Америці є Зайгер Genetics Institute, де працюють його діти, онуки. І ось диплоїдна сливка Ерлі Квін. До речі, що таке диплоїдна? Це гібрид міжвидовий між абрикосом і сливою. Рахується цей сорт Ерлі Квін в Сполучених Штатах Америки один із перших майже, які е, поставляються сливки в супермаркети і розпочинають е, рік з продажу цього сорту Ерлі Квін. Зараз ми його скуштуємо, знайдемо десь плодик такий більш-менш, щоб був привабливий. Ось зірвав, бачите, пруїновий нальотик. Дуже такий він транспортний, е, такий гарний. Ось бачите, моя рука і плодик. Зараз ми його скуштуємо. Угу. Дуже смачний, дуже соковитий. Ще бажано дві-три доби потримати на дереві і можна повністю збирати врожай. Що мені подобається в цьому сортові, то що він достигає одночасно. Так що сорт бомбезний. Сорт Ерлі Квін сливка. Кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі. Сорт бомбезний, смачний.